Сьогодні ми з вами на інвестфорумі Restart, який проводить наш партнер, будівельна компанія Sensar. І сьогодні ми в ка ве це Парковий. Проаналізувавши дуже багато ринків, і турецькі ринки, Північний Кіпр, Іспанію, Балі, ми аналізували весь світ. сімдесят два мільярда доларів на три з половиною мільйона населення. Куди ж саме інвестувати зараз? Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами на інвестфорумі Restart, який проводить наш партнер, будівельна компанія Sensar. І сьогодні ми в ка ве це Парковий. Готові? Поїхали!
Доброго дня, Дмитро Калайда, директор агентства нерухомості The Capital, філіал Ярославівград. Сьогодні ми зібрались з вами на інвестфорумі, який зібрав наш партнер Sensar Development, Invest Forum Restart. Та ми, як агентство преміальної нерухомості The Capital, маємо змогу запропонувати всім однодумцям та інвесторам, які тут присутні, найкращі проекти і об'єкти Києва, України загалом, Дубай та Варшави. Всім гарного дня, інвестуйте з нами.
На сцені про estate, про real estate, це засновник The Capital Константин Писаренко, ваші оплески. Зустрічайте.
Доброго дня. Всім привіт! Мене звати Писаренко Костянтин. Я засновник міжнародної компанії The Capital. Я знаю про нерухомість не з чуток. І сьогодні е, хочу вам розказати деякі речі. Хотілося поспілкуватись е, про якісь емоції, але сьогодні будуть у нас цифри. Трошки хочу розказати про себе. Компанія The Capital вже шостий рік, і останні півтора роки з початку повномасштабного вторгнення, е, як ви розумієте, були дуже складні в нерухомості загалом і в The Capital в тому числі. Це про мене, мій інстаграм і мої два канали. Один канал «Нерухомість без цензури», де я розповідаю про нерухомість в Україні взагалом, яка ситуація на ринку, тому що ми маємо багато інформації, яка у нас стікається з наших угод, які ми робимо і в оренді, і в продажі. У мене багато досвіду, я знімав дуже багато забудовників, ми спілкуємося і зараз. Канал «Нерухомість без цензури» саме про нерухомість в Україні. І також є канал Real Estate by Писаренко, де вже я розповідаю про нерухомість по світові.
Сам я також продавав, я із практики, а не із теорії. І великий досвід продаж, який в мене був за п'ятнадцять років, які я в нерухомості, ви можете це побачити на каналі. Це трошки про The Capital, як ми пережили двадцять другий рік. До початку війни у нас було одинадцять філіалів загалом з Одесою. Ми за два тижні до початку повномасштабного військового вторгнення відкрили філіал в Одесі, ну тобто такий бінго у нас був. Ми мали чотириста двадцять співробітників і двадцять четвертого це все у нас обнулилось. Ці півтора місяці, коли Київ був в облозі частковій, да, працювати не було можливості. Ми волонтерили, ті, хто залишились. І тільки після того, як Київ деблокували, наше З С У відігнало війська наших сусідів до північного кордону, ми четвертого квітня зібрались, із чотирьохсот двадцяти людей прийшло, нас було взагалі вісімнадцять, і ми почали так званий The Capital два нуль з, все спочатку. Тому що коли в період березня місяця, чому я кажу, що коли ми інвестуємо, потрібно повертатись в той стан, коли що ти переживав і коли, які в тебе були ідеї, тобто щоб не наробити тих самих помилок. четвертого квітня ні одного директора наших філіалів, ні одного директора там інших підрозділів не було, і я з помічником нашого сі і о рестартував The Capital два нуль, і ми почали відновлювати нашу структуру. Нам повезло, що у нас до війни була вже досить міцна структура, була система, тому ми відновлювались дуже швидко. Ну, ви можете побачити ці результати, що зроблено за скільки там, шістнадцять місяців. Ми на четверте квітня дві тисячі двадцять третього року мали дев'яносто п'ять відсотків нашої команди в Україні, та, що була. Тобто чотириста людей у нас було на четверте квітня дві тисячі двадцять третього року. Тобто майже відновилось за один рік, тому що була побудована система у нас. Але на цьому ми не зупинились і в серпні місяці вже почали шукати приміщення для себе, для диверсифікації і відкриватись в Дубаї. тридцять першого серпня ми отримали ліцензію The Capital Дубай і почали працювати там. Зараз у нас там працює п'ятдесят п'ять співробітників, вже скільки це, дев'ять місяців, десятий вже місяць. І в... ми також вирішили, що наші сусіди, поляки, це щось таке середнє між нами і вже європейцями такими, як ми їх звикли бачити, і тому це найближчі, найсхожі, найсхожіші на нас і клієнти, в принципі, і дуже багато українців живе зараз в Польщі, приблизно один і вісім мільйона. Тому вирішили не гаяти час, а цей сервіс, який в нас є, ми сьогодні за нього багато вже казали, інші спікери, тому вирішили наш сервіс зробити ще і в Варшаві. На зараз нас приблизно шістсот, а майже шістсот людей В трьох країнах, в трьох містах. І ми продовжуємо і вкладаємо гроші, розвиваємось не тільки за кордоном, а от будуємо зараз новий офіс, один, один з найбільших наших офісів, одинадцятий офіс в Києві, це у нас буде на Оболоні. Тобто ми розширюємо свої команди не тільки в Україні. Хоча в Дубаї в нас також підписан вже, у нас був офіс на п'ятсот метрів, зараз вже підписаний договор на більший офіс, тисяча метрів. Ми розширимося зразу в усіх і підшукуємо другий офіс вже в Варшаві. Тобто ми розширюємося на постійній основі. Це наш найбільший здобуток. В тому році, не дивлячись на війну, ми змогли досягти і стати кращим агентством нерухомості в Європі. Ми виграли тих, кому програли в двадцять першому, це були французи, і обійшли росіян, які також були нашими конкурентами, виграли в усіх і стали кращими в Європі. І за нас проголосувала більшість, більша частина суддів цього конкурсу з Великобританії. Але не змогли ми перемогти вже на, коли вийшли і конкурувати з іншими континентами. Ми буквально позавчора стали третій раз кращим агентством нерухомості України. Вже відбулося голосування цього року. Тобто ми єдине агентство нерухомості, яке тричі в категорії п'ять двадцять філіалів отримало п'ять зірок від International Property Award. І е, ми вірвались в Варшаву е, тільки, скільки там, сім, сім місяців тому, але вже обійшли найкраще агентство Варшави і зайняли перше місце, а нам також дали п'ять зірок. Е, ми зараз ще з позавчора е, являємось і найкращим агентством е, Польщі, не Варшави, а Польщі, саме Польщі. Тому це наші основні здобутки. Ми е, українські наші здобутки, як це кажуть, диверсифікуємо і розповсюджуємо на весь, розповсюджуємо на весь світ. У нас інвестфорум, тому зараз потрібно вже поговорити про цифри. Ми для цього сюди зібрались. І давайте почнемо. Куди ж саме інвестувати зараз? Коли ми вибирали, яку країну відкривати першою після України, тому що ми розуміли, що диверсифікація потрібна. Ще раз переживати стан дві тисячі, березня дві тисячі двадцять другого року, я думаю, що ні в кого бажання немає, і в мене також. Тому я вирішив шукати, де ж є гроші. І що я побачив? Проаналізувавши дуже багато ринків, і турецькі ринки, і і Північний Кіпр, Іспанію, Балі, ми аналізували весь світ. Ми на цей ринок дуже довго до нього придивлялись, але ми зрозуміли, що ось офіційна цифра, щоб ви зрозуміли, двадцять двадцять другого року сімдесят два мільярда доларів США на три з половиною мільйона населення. Тобто дуже от придивіться до цих двох цифр, зараз далі буде е, біля двох цих, цих цифр розвиватися всі події. Індонезія двісті сімдесят три мільйона, п'ятдесят вісім мільярдів оборот. Це сума, на яку було здійснено угод взагалі у всій країні. двісті сімдесят три мільйони. Австрія на свої дев'ять мільйонів має тридцять два мільярди. Іспанія на сорок шість мільйонів населення в дві тисячі двадцять другому році продала на двадцять дев'ять мільярдів. Польща, наш сусід, в них, як і у нас, було падіння, але у нас було падіння дев'яносто п'ять відсотків у продажах, у них було падіння близько тридцять відсотків, плюс-мінус там тридцять тридцять три, деяка похибка існує. Але в тому році вони продали всього при, ну, схожому населенні на двадцять сім мільярдів доларів. Ну і Україна, як ви розумієте, двадцять другий рік було брати, ну, некоректно, е, тому ми, ми взяли показники, офіційні показники двадцять першого року, щоб, ну, він був, напевно, найкращий за всю історію е, української е, нерухомості і будівництва. І от такий от показник е, у нашої країни. На жаль, невтішний. Всього три мільярди і сорок три мільйони населення, ну там є показники тридцять сім, сорок три, ну ми брали, взяли найбільший, але це виглядає досить, досить мало. Да? Давайте подивимося, що, що пропонує нам ще світ і які ще ринки є. Велика Британія з сімдесятьма мільйонами населення зробила сімдесят шість мільярдів, тобто в двадцять разів більше населення, ніж в Дубаї, а зробили, ну, майже ті самі гроші британці, це ми беремо всю Британію. А Франція у нас показником майже тим же самим іде і майже те ж саме населення, як і у Британії. Німеччина, вона одна з лідерів в Європі, вісімдесят три мільйона, сто двадцять вісім мільярдів вони продали в двадцять другому році. Таїланд, його дуже всі полюбляють, сімдесят один мільйон, сто тридцять дев'ять. Тут і, і клімат, ну, у Таїланда дуже багато плюсів, я не буду їх всі перераховувати. Вони е, відпрацювали двадцять другий рік навіть краще, ніж німці. Ну і Туреччина зробила все, що змогла. У двадцять другому році зібрала всі гроші, які були, але в наших прогнозах це було востаннє. На турецький ринок ми не ставимо зовсім і не віримо в те, що він зможе втриматись. Зріст вісімдесят відсотків. Він каже сам за себе, тобто можливості для подальшого зростання ми не бачимо. Це трошки по цифрах, чому ми вибрали саме Дубай. Ні одна країна не може Змагатись по кількості проданих квадратних метрів на населення. Весь світ у нас купує зараз в Дубаї, і це ринок, який у нас команда в десять разів менше, ніж в Києві, продає на приблизно ті ж гроші, якщо брати в еквіваленті в доларах. Це податки. Чому саме Дубай? Ми сьогодні будемо розмовляти саме про нього. Чому саме Дубай? Це порівняння відсотків. Тут дуже багато показників там закладується, скільки ви володієте, хто володіє, коли саме продаєте, але приблизно, щоб було зрозуміло, відносно податків, як це виглядає. В Дубаї є тільки один скритий податок на нерухомість, це ді ел ді, який сплачує покупець один раз. Тобто кожен новий покупець сплачує чотири відсотки від вартості своєї покупки, від вартості свого житла. Він сплачує в ді ел ді, це Dubai Land Department. Кількість угод – це, щоб було зрозуміло, який зріст дав в тому році Дубай. В кількості угод, ви бачите, первинний ринок в штуках і первинний ринок в доларах. Да? Тобто, щоб ви зрозуміли, яке було зростання. Тобто первинний ринок вирос майже в два рази, якщо брати в штуках, майже в два з половиною рази, якщо брати в доларах. Неофіційна статистика, неофіційна чому? Тому що як і в Україні забудовники не все показують зразу, так і в Дубаї не все показується зразу, не всі забудовники зразу сплачують ді ел ді, і тому неофіційна статистика, яка ходить між експертами ринку, саме сто мільярдів доларів – це та, та сума, на яку було продано нерухомості в дві тисячі двадцять другому році. На три з половиною мільйона населення, ще раз на цьому акцентую увагу. Це приріст, який у нас був, який доход люди отримали просто, якщо порівнювати в квартирах і якщо порівнювати в доларах, да, то наскільки а, зросла. Тобто тут відрізняється, розумієте чому. Тобто всі квартири в різних районах, у всіх квартир різна вартість. Тобто приріст, ну так, в середньому, щоб було зрозуміло, там двадцять відсотків, якщо брати в середньому, був. Це пасивний дохід або капіталізація об'єкту. Дуже багато ходить пліток про те, що це бульбашка, що цей ринок рухне. Але якщо подивитись і саме індекс бульбашки, Real Estate Bubble Index, ю бі сі Global Real Estate зробив цей індекс в тому році, і ми бачимо, як виглядає ринок нерухомості, ризику вкладення грошей в нерухомість по великих містах всього світу. Ми бачимо, що най Оце зелена зона, там, де є найбільша можливість для зростання, це саме Дубай і саме Варшава. Тобто ці ринки приречені на те, щоб вони ще зростали. В них є ще дуже великий запас для того, щоб зростати. Якщо ми бачимо те, те, там, наприклад, дуже багато американських міст, вони вже знаходяться в жовтій зоні, тобто вже є ризики, що зростання може не відбуватися. Ну і там в красній зоні дуже багато таких міст, той же Мюнхен, Франкфурт, які вони є на зараз одні з найдорожчих міст, і в принципі там не вистачає вже житла, але саме по цьому індексу зростання там не буде. Ну, якщо там для, По Європі там зовсім інша зараз ситуація за счет того, що зросли кредити з трьох відсотків, наприклад, в Польщі до майже вісьми, вісьми з половиною відсотків на е, іпотеку. Там зараз відбуваються дуже такі процеси, які Європа не бачила дуже багато років, тому вся Європа буде, особливо стара Європа, вона буде трошки просідати, особливо з цієї осені. Давайте повернемось до Дубаю і що показав нам перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Ми можемо порівнювати ці квартали, тому що двадцять третій рік і перший квартал двадцять другого, і перший квартал двадцять третього вони були вже дуже такі яскраві. І ми коли спілкуємося іноді з відділами продажів і спитаємо, чи купують українські інвестори, і коли був самий великий сплеск покупок у дві тисячі двадцять другому році. Як ви думаєте, коли був самий великий сплеск у дві тисячі двадцять другому році українських інвесторів? Ще які є варіанти? Кінець січня, початок лютого. Найбільший сплеск і найбільше українських грошей було залито в двадцять другому році саме, не, не в двадцять третьому, не путайте. Тобто до повномасштабного вторгнення хтось вже знав і дуже багато грошей було залито в дубайський ринок. Це вже інформація від наших колег відділів продажів нерухомості в Дубаї. Щоб було зрозуміло, що перший квартал двадцять другого був вже дуже жвавий. В цьому році все рівно йде зростання. І зростання йде, ну, досить велике. І по кількості ми бачимо, да, кількість угод у нас більше на шістдесят три відсотки по первинному і тридцять сім по вторинному. Трошки по рекордах, то, щоб ви зрозуміли, за які гроші що продається. Наприклад, тут був продан пентхаус Булгарі за чотириста десять мільйонів дірхамів або сто дванадцять мільйонів доларів. Це один пентхаус. Всього один пентхаус. Я в Дубаї вперше почув таке поняття, ну, термін, як колекціонер пентхаусів. В Дубаї вони дійсно існують. І є люди, які там, хтось колекціонує часи, хтось колекціонує машини, хтось колекціонує саме пентхауси. У людей там десять, п'ятнадцять, двадцять пентхаусів по всіх великих містах світу. Квітень. Земельна ділянка на бізнес-беї от сто двадцять п'ять мільйонів доларів за пісок. тридцять чотири мільйони доларів це була земельна ділянка під будинок, ну, можна сказати, для себе, я б так сказав. Тобто сама дорога земля під будинок, тобто, що ви розумієте, що потрібно побудувати там будинок. Ну і другі рекорди, тут вони трошки є. Це, щоб було зрозуміло, які гроші витрачаються в цьому місті. І на зараз дуже багато мільйонерів всього світу приїхало в Дубай і не вистачає тяжолого люксу, да, або делюксу. І саме цим є напряг, тому люди готові за те, що вже готове, переплачувати. А трошки правда ринку про Дубай. На зараз всі, всі країни дуже круто притягують, притягують своїх інвесторів. Всі сулять золоті гори, але золоті гори за короткий період часу. Але правда така, що тільки двадцять відсотків об'єктів, які ми зараз продаємо, які, які ми інвестуємо, дадуть профіт на першому році. З деяких проєктів от люди хочуть вийти, там не то, щоб там двадцять заробити, там тридцять, навіть під шість відсотків, щоб шість відсотків заробити, з деяких проєктів не мож, неможливо вийти на, в перші там півтора-два роки для того, щоб щось заробити. Тобто тут потрібно також дивитись, куди саме інвестувати. Не вся нерухомість Дубая інвестиційно цікава. І деякі забудовники саме в договорах прописують неможливість продавати квартиру на перш, ну, там, хтось на дванадцять місяців, хтось на шість, хтось на, навіть на двадцять чотири місяці ти не маєш права е, продавати. Або ти маєш право продавати, коли ти викупиш повністю свій об'єкт. Тобто тут потрібно теж дивитися, куди саме ви вкладаєте гроші. Для того, щоб порівняти, що відбувається на ринку Дубаю і на ринку Європи. Ми розуміємо, що в Дубаї ніхто вас не спрашує, де ви взяли гроші. Тут майже як в Україні, не, не дуже у нас велика відмінність. Але в Європі вас дуже будуть довго питати, де ви взяли гроші. Навіть якщо ви кажете, що я продав квартиру, вони ще питають, а де ви взяли гроші, коли ви її купували. У нас є і такий досвід. Є варіанти вирішення, але це все ще витрати для того, щоб ви свої ж гроші легалізували. Дубай в топ десять найбезпечніших міст світу. Всі об'єкти зараз в Дубаї, можна сказати, що майже всі, там, не знаю, дев'яносто відсотків за п'ятнадцять років окупаються, а найкраще окупаються за сім-вісім років. Це, як ми кажемо, якщо казати про оренду. Оренда в середньому дає, ну, є короткострокова і довгострокова, в середньому від семи до дванадцяти. Розтермінування нуль відсотків, тобто ви, купуючи об'єкт нерухомості в Дубаї, ви платите, у вас є payment план, це графік платежів, да, і ви згідно зі свого payment плану виплачуєте, ніяких відсотків на це не нараховується. Взагалі ваша нерухомість вже, якщо договір підписан, він, вона не, не здорожчає. Ну, перестановка грошей в Дубаї це дуже швидко і просто. Багато забудовників навіть крипту, невеликих забудовників багато, навіть крипту приймають. Тому тут дуже все просто. Ну і дуже великий плюс – золота віза. Ми чекали це майже рік. Золота віза дається в Дубаї, якщо ви проінвестували на два мільйона дирхамів, сімсот п'ятдесят тисяч доларів, дається віза. Тобто раніше цей весь рік було так, що ти повинен був купити тільки готову квартиру. А зараз не потрібно купувати готову квартиру. Зараз ви можете, проінвестувавши, зібрати свої чеки, що у вас є вже два мільйона проінвестованих, два мільйони дирхамів проінвестованих коштів, тобто сімсот п'ятдесят тисяч доларів ви проінвестували, І вже можете йти получати візу для себе і для всієї своєї сім'ї. Ну, це найбільший, ну, як, як саме заробляти, тобто класичний off-plan, тобто ми купуємо, чекаємо, коли об'єкт буде здан, і в середньому такий відсоток у нас на off-plan і, тобто інвестування вдовго, там на два-три роки у вас буде річних саме стільки, тобто там на три роки тридцять шість відсотків це реально в спокійному режимі, без е, е, гри на ринку ви можете це заробити. Але для дубайських інвесторів це, цього замало, тому всі грають так, щоб подешевше купити, поменше вкласти і подорожче продати. Це такий термін, ми навіть придумали, дубайський фліпінг. Тобто фліпінг в класичному варіанті — це коли ми беремо квартиру якусь стареньку, да, зробили там, її накрасили губи, зробили косметичний ремонт і продали, і перепродали. Але в Дубаї цей дубайський фліпінг, коли цього не потрібно робити, а просто вибравши правильний об'єкт, можна заробити ті ж самі тридцять відсотків, які люди заробляють на фліпінгі. Фліпінг в Дубаї також він є. Тобто люди скупають об'єкти в класних районах, де вже житло трошки застаріло. Наприклад, там Пальма Джумейра, джі бі ар, Даунтаун, де вже житло трошки застаріло, там йому десять-дванадцять років, вони переробляють і на фліпінгі, на фліпінгу заробляють, ну, доволі великі гроші. Є на це попит. Короткострокова оренда вісім-дванадцять, це коли ви віддаєте свою квартиру в управління. Ви віддали в управління. У нас в країні просто це не дуже зараз чомусь досі працює, а в Дубаях майже, я не знаю, відсотків вісімдесят ринку працює саме так. Віддали свою квартиру в управління і получаєте свої вісім-дванадцять відсотків пасивного доходу. Довгострокова оренда шість-вісім, але у довгострокової оренди є декілька мінусів. Якщо там не платить клієнт, проблема виселити є деяка. І е, тут ще у нас є питання, що ти, ти не можеш підіймати ціну. І коли закінчується контракт, а в Дубаї контракт це саме рік, є індекс, державна установа РЕРА, вона індексує, наскільки можна піднімати ціну. Наприклад, там не більше ніж сім або там десять відсотків, там, в залежності від району, ви можете піднімати ціну, і це е, державою е, контролюється. Тому довгострокову оренду ми не дуже рекомендуємо. Зараз є нові нормативи, де всі забудовники, ну це касається тих забудовників, хто бере землю зараз, два роки на побудову всіх будинків розміром джі плюс двадцять один, тобто двадцять два поверхи, але це приміняється норма і для двадцятип'ятиповерхових джі плюс двадцять чотири, така ж сама норма. О, є два роки для того, щоб побудувати будинок і в такому стані її здати, тобто в стані з ремонтом, з, з встроєною кухнею, сантехнікою, повністю готовий там під завоз мебелі Е, Квартиру е, держава зараз дає для нових забудовників, ті, хто купує землю з кінця двадцять першого року, е, тільки такі умови. Тому земля майже не, не дорожчає із-за цього. Це райони, основні райони, які ми продаємо, які ми рекомендуємо е, саме в Дубаї, е, на які е, потрібно, в принципі, е, придивитися і е, приділити їм час для того, щоб вибрати і ті райони, які в найближчий час будуть найбільше зростати. Отак от е, забудовники розтягують їх в різні сторони е, Дубаю, тобто він росте в, в усі сторони. Анатолій Анатолійович мене вже підганяє, зараз я вже...
Да, у нас трішки.
Да. А, кейси ринку...
Дуже, дуже хочу в Дубай, але...
Кейси ринку, а, ну, не, не, не встигаємо з кейсами ринку. А, щоб було зрозуміло, от це у нас рекордсмен, будинок, який був продан за тринадцять секунд, весь, це красненьким воно виділено. Як ви вважаєте, за скільки це було продано будинок? А? Ні, ну тут, то, то був рекорд. Ні, це, це трошки довше, дві хвилини. Але не все в Дубаї гладко, і от е, за дві хвилини продали, два, за два місяці все, це все, що побудували. Тому тут потрібно дивитися, що ви купуєте. Навіть великі забудовники, це ще не факт, що вони е, швидко будують. Тобто потрібно дивитися, іноді отак от виглядає будівництво. Як продаються будинки, які дійсно класні, це отака черга брокерів і стоїть в черзі за квартирами. Тобто, щоб викупити квартиру, потрібно буде постояти майже день в черзі. Ну і тут декілька є прикольчиків. Міністерство щастя в Дубаї, ви знаєте, воно працює дуже гарно, тому в Дубаї все, завжди все добре, всі погані новини, все, все з інтернету стирається, тому в Дубаї все завжди добре. Це найдорожча декорація в світі в Дубаї, вона отак от красиво стоїть, все, що вона робить. Це інтрига восьмирічної давнини, яка буде чи не буде, ми гадаємо. Це також те, що очікується з дві тисячі шостого року, пальма Джебель Алі, друга пальма, чи як її називають, от чекаємо. Ну і в Дубаї все настільки швидко, настільки все відбувається з такою швидкістю, що навіть от не встигли, не встигли спланувати проєкт, вже он його розвалюють, взривають і планують на тому ж самому місці вже новий, більш грандіозніший проєкт. І е, тут, е, чому я саме цю картинку показую, це наш офіс в Дубаї, він е, чомусь один єдиний на цьому снімку е, показан. Тому чекаємо вас на двадцять другому поверсі, якщо будете в Дубаї, welcome. А, ну і підписуйтесь. Дякую.
Дякую, дякую за виступ, ваші оплески.
Друзі, от підійшов до завершення цей форум. Я вважаю, що це був в моїй, на моєму досвіді найкращий форум. Напевно, кращі будуть, але вони будуть попереду. Зараз я вважаю, що такі сміливці, як Марк, які роблять подібні форуми, таким людям тільки респект. Вони витрачають на це час, гроші, свої сили. Вони нас всіх конектять, роблять так, щоб ми всі спілкувалися, щоб народжувалися якісь ідеї.
Щоб вирішились якісь питання. Це дуже важливо в наш воєнний час, коли ми відчуваємо плече один одного і бачимо то, як не ти один, а як всі потроху рухаються і рухають країну вперед. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і до нових зустрічей. Пока-пока.